Всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, і у нас сьогодні стартує новий проєкт. Це мрія мого життя, та я гадаю, що мрія кожного з вас. Це бодікіт Chevrolet Camaro тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Перш за все, перед тим як розпочати, я хочу подякувати всім тим людям, які мені допомагають з цим проєктом та допомагають не тільки, е, скажімо так, типу підтримкою, але і своєю роботою. Бо без цього всього, без вас, хлопці, я б цього точно не зміг зробити. Я вам дуже дякую від щирого серця. Ну а тепер розповім вам трішечки предісторії, як ця вся шалена ідея, е, створилася у мене отут в голові, але також не без допомоги. В тому році ми з Радіком сиділи та міркували. Я вперше побачив, що таке три де принтери, у нього там ціла купа їх була. І також по-, познако-, познайомився ще з Серегою. А він спец по три де принтерам, якщо вам потрібна якась допомога, він там налаштує, все зробить, або вам, е, зі-, може зібрати якийсь три де принтер, так що треба робить три де моделювання, тобто не питання, ссилочки всі під, е, цим відео на сторінку Сереги та на сторінку Радіка. Вони вам там допоможуть, реально, так що звертайтеся. І я прийшов к ним з ідеєю, а, що я хочу щось створити таке, ну от, мрію свого життя. Я розумію, що в мене фінансів не так багато. Камаро ти не підеш просто так, не купиш, тим паче шістдесят дев'ятого року. А нового року, будь ласочка, там двадцять тисяч баксів, і вона в тебе там причалапає з Америки, і все в огнях. Але ж це трішечки не то. Тому я почав копати в інтернеті. Е, Спочатку, чесно кажучи, хотіли зробити чарджер шістдесят дев'ятого, шістдесят восьмого. Але він, падлюка, здоровенний. Він такий здоровенний, що просто базу якусь під нього тут знайти в Україні не, нема. Ми гадали, може тридцять другу купити бе ем ве. Не вистачає, він там длиннючий. Тоді наше око впало на Camaro шістдесят дев'ятого року, бо в неї дуже схожа база з бе ем ве е тридцять чотири. Там тільки невеличка різниця в два сантиметри. І все, по кольосній базі. Тому м-, нас впало. Що ми зробили перше? Так, ми купили бе ем ве, ми купили кузов, його притягли, і потім він там стояв ще десь півроку. А після цього у мене була перша покупка, це три де принтер, і ми почали нарешті друкувати. Е, я почав це все друкувати, я не по-, не пам'ятаю, під кінець двадцять третього року, а, От, якось якісь от перші деталюшки. Потім ще там налаштовували принтер, і швидкість принтера стала кращою, і ми це все діло нарешті завершили. Тому зараз ми з вами будемо оцю всю купу пластику, тридцять два кілограми перед вами зараз лежить, яке використано, це зі всіма недоліками, зі всіма браками. Ми цю штуку будемо зараз робити з неї мордяку Chevrolet Camaro шістдесят дев'ятого року. Так, дивіться, у нас є декілька е, деталей, які вже готові, які вже я е, власноруч склеїв, але ще залишився в нас, це найголовніше, капот та праве крило. Ліве крило у нас готове, нижня губа у нас теж майже готова, решотка є, а, бампер є, в принципі, все є. Тому зараз ми беремо, склеюємо праве крило, склеїмо капот, робимо каркас і це все навішуємо і подивимося, що з цього вийде. І я гадаю, що прям ця штука буде просто фантастична. Погнали!
Шпакою.
Я туди так і піду. І где-то стейк.
Не, вон стульчик.
Я говорю, задних диванов нет.
Нафига он там надо?
Стасян, расскажи, пожалуйста, как ты пришел к этому?
К этому <laughs> долбоебізму? <laughs> Завжди мріяв про те, що я буду їздити по нашому місту на такій тачці. Ну, щось такого плану. Я сподіваюся, що в мене це вийде, тому що всю цю вакханалію, якщо створити, зробити та поставити на колеса, вона буде їздити. Мабуть, вона буде їздити тільки на виставки або на якісь майданчики, де можна трішки подрифтувати. А от по дорогам міста не знаю. Ну, спробуємо, спробуємо. Головне почати, а там далі буде видно.
Красавчик, это будет украинский Детройт.
Да, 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 в українському стилі. Детройт в українському стилі.
Да, да.
Це буде зашквар. Но все равно мы тут немного.
десять, одиннадцать, это один. А, это восемь. Ага, вот так. А, вот так.
Сейчас я просто хотя бы скомпоновать, я правильно компоную чи нет.
Вроде правильно.
Либо ножом, либо просто пошевели ее.
У нас уже веселье начинается. Стасян начинает Камаро болгаркой резать. О!
О, отлично. Все. Теперь надо зачухать.
Помощник Влад сделал все.
Ломать не строить. А ну-ка, дубль два. Не, нифига, наверное, упал. Да, не двенадцатая.
Еще, еще вперед.
Держи, держи, вот так вот.
Еще чуть-чуть. Вот это где-то по арке, плюс-минус.
До барки.
Да. Ну так, если с бачка, симметрично, никто не
Стасик, вот так оно на восемнадцатых колесах будет.
А. Класс. Мне нравится.
Пипец, оно длинное.
Да?
Ну, кстати, у них работает.
Стреляет. Стреляет, да?
У них одни bmw, нам другие.
Не.
Биток с Америки. Ну так что это их,
Да, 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 кстати, будет биток с Америки.
их козыря. Они никакой не занимаются. Серия.
Да. Не, это у, это край крыла вообще.
Аж где-то тут, по идее.
Это вообще вот там где-то в закулисьях. Это походу здесь. Вот она, смотри.
Спасибо.
Чирикс, чалапс.
Все собралось.
Да. То не очень.
Ну, на новом Америке.
Скорее всего, так и будет. Там нет.
Три, тридцать семь.
Нет,
тридцать пять есть.
ну, отлично. Что у него там получится? Забить. Да, ну у меня принтер не такого объема просто печати. Ну да. Я предлагаю вот так вот его собирать. Раз собрали одну диску, потом вторую, третью, четвертую.
Ну и вот так по рядам надо. Забери домой, отстирай.
Я восемь сто двадцать. Скорее всего, он спит где-то.
С половиной? Не факт.
Давай, давай, давай.
Не, там или девятка. Там вот тут девятка. Кыш.
Поставь там девятку, кот.
Да, резал хотя бы плюс-минус подходящий.
Спереди?
Вот это тридцать два. Это как будто просто в них проем.
Обметить нам всю бумагу тридцать четыре.
Либо...
Это задняя часть. Вот она. Вот так. И просто цифры, смотри, двадцать пять, тридцать, там шестнадцать, там семнадцать.
Да-да. А ты перепроверь вот эти, ну, тут правильно?
Стасик и математика.
Сюда вовнутрь, посмотришь, вот тут у нас вовнутрь изгиб, вот тут, тут ну, туда. Как оно должно быть? Или вот так вот?
Наверное, вот так вот цифры все.
Э, вот, не-не-не, переверни, да, вот так, вот так, да, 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 вот, вот так, все.
Вот так. Вот это вовнутрь, это вот туда.
Как минимум совпадает то, что цифры сверху в основном.
Ну.
Не.
В основном.
Не, ну огонь, диви, який красавец. Теперь все склеить.
Я он уже кота разделал. Ты понял, у них форма, они ж не лежат ровно, они вот такие.
Ну, короче, ну, то есть начинаем условно с центра.
Давай десять пятнадцать. Давай клеить десять пятнадцать.
Ну, вот.
Да, вот эту линию и девять семь.
Ну, два, десять, ну вот, двойка тоже она начинает.
Да двойку давай в конце.
Ну, давай в конце.
Чтоб форма была.
Давай начнем с жопы.
Точно?
Шо? Не знаю.
Ну, по виду.
Ну, по виду, да. Ну ладно, давай оттуда реально начнем.
А чё его так поработало?
Ну, э, я подозреваю, что мало периметров. Тут уже сейчас, типа, после апгрейда он, типа, делает толще слой, соответственно, ему надо меньше периметров. Но получилось так, что а, два периметра и ему мало. И если деталь такая высокая, то он просто на столе скажет тебе пошел вон. И начинает отслаиваться.
Фух, це був якийсь зашквар. Три години ми його, блядь, мучили, але домучили. Я тут забув, є один момент не допечатав, але нічого. Зато, ну, він виглядає прям прикольно. Якщо так подивитися, навіть даже лінії трішечки совпали. От. І тепер найцікавіше, зараз ми це все будемо будувати в одну шалену дику морду. Тому зараз, коротше, у нас ще є трішки світла. Ми, я гадаю, ми встигнемо. Прям тут херачимо, да і все. Коротше, погнали.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. You're sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
The next day.
Так, дивіться, вчора вже було дуже пізно. А от не встигли трішечки вам показати, але ми завершили майже. Вже стоїть бампер, я вже прицепив губу. Ну, коротше, ось решітка та маски на фари. Поки чіпляти не буду, бо їх просто тупо поки нікуди. <laughs> От, но загалом прям круть. Якщо так подивитися, виглядає це прям дуже мощно. Він широчезний, просто капець. Я в захваті. Я просто в захваті. Ось це. Це перша наша модель була. <laughs> Оце буде реалізація. Ось такого. Повністю масштаб один до одного. Подивіться, яка арка. Просто вона здоровенна. Клас. Просто клас. Бомба. Так, тепер розказую вам план дій. Що ми далі будемо з цим всім робити? По-перше, нам потрібно додрукувати весь повністю кузов. Тобто, тобто нам ще залишилися а, крила, а, задні, а, ну, вся жопа повністю, а, криша, стойки а, та двері. А, по-друге, коли він повністю складеться докупи, а, ми почнемо його обробку. Тобто шпакльовка, всі діла, будемо виставляти зазори, а, от, будемо вичухувати, вишпакльовувати, десь підсилювати, тому що, бачите, капи-, капот виявився дуже жидкий. А вон, і він такий, ну, <laughs> із цих всіх компонентів він дуже погано себе почуває. А, бо це все були ем, експерименти. Тобто ми брали там, то, брали товше, брали тоньше товщину пластику робили, ну, самої деталі, якби, тепер, потім товще, потім тоньше, ну, отак от. От. І вирішили, прийшли к тому моменту, що от сім міліметрів товщина даної плоскості, це для нього дуже мало. А цей етап поки ми завершуємо. Коли ми все це зробимо докупи, зберемо, ми його повністю виводимо під ноль, як під покраску, а далі ми знімаємо матриці зі стекловолокна та робимо з них повністю деталі. Тому воно буде готове як повний бодікіт На Camaro шістдесят дев'ятого року, який ми будемо чіпляти на мого донора. А, з приводу донора, как би, він теж скоро на базу сюди притягнеться, там нічого звичайного, обична, е, звичайний кузов B M W E тридцять чотири. Вот, е, просто що він стріляє по колісній базі, і тільки з цього моменту ми брали. Я ще не знаю, ми ще не моделювали, не прикидували, як воно буде виглядати в реальності. Тому я гадаю, в наступній серії про Camaro вже покажемо повністю завершений кузов, який надрукований на три D принтері. І е, потім я вам е, покажу, як ми змоделювали проекцію натягувати, условно, цей кузов на тридцять четверку і з якими нюансами ми ст-, коротше, столкнемося. Цей кузов я ще не знаю, але поки план залишається такий, як є. Тому я вам дуже дякую, що подивилися цю серію до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, як вам така двіжуха. А, да, забув найголовніше сказати, він ще буде дрифтити, бо у нього путь тільки один – це дрифт. Ви уявляєте, в Україні Camaro шістдесят дев'ятого року, бодікіт ще й дрифтовий. Коротше, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коменти. До нової зустрічі.